Я зараз вам розкажу і покажу два таких препарати, які ви любите. Щоб зараз середина літа їх обробити ними, цими препаратами, і захистити ваші плодово-ягідні культури, виноград і овочеві культури, перець, баклажани, помідори, огірочки і так далі. Два універсальних препарати, дійсно дієвих, перевірених роками. Тому дослухайте відео до кінця, бо тому що багато людей зараз беруть насіння огірочків, висівають їх, вони хочуть, щоб вони в них знову зав'язалися. Розкажу, покажу, що як вносити. Тому дослухайте відео до кінця, бо теж велика проблема зараз є з тим, що ягоди на винограді теж лопають. Тому зараз буквально в цьому відео я постараюся закрити дуже багато різних питань. Ось так, так. Ось дивіться, є таких два препарати, вони є системної дії. Строк очікування після їхнього внесення до збору врожаю 10-20 днів, в залежності від культури. І давайте подивимося їхні назви, а потім подивимося, як вони з чим працюють, що сюди додати для того, щоб ваші плоди і, ну, там, ягоди, плоди хорошо достигали, не скручувалися і в них був всього достаток. Дивіться, це Топсін М і Фундазол, да? Да. Бачите, вгадав. Ось таких два препарати. Тепер давайте я переверну. Ви не спішіть, не треба перелистувати, бо далі буде цікавіше. І подивимося, з чим вони і як працюють. Давайте почнемо з Топсін М. Огірки, яблуні, груші, персик, виноград, чорна смородина і так далі. Що бере по винограду? Оїдіум, сіру гниль. Тобто зараз середина літа — це основна з проблем, які виникають в людей, які неправильно чи не по якійсь іншій системі, чи по тим чи іншим причинам неправильно обробляли. Я розкажу зараз, що я пропоную з весни по винограду людям, теж як правильно обробляти. Чим я рекомендую і дійсно маємо хороший результат. Так само дивіться фундазол. Універсальний фунгіцид, теж системної дії, працює по всьому: овочеві культури, ягідні культури, виноград, квіти і газонні трави, що немало важно. Виноград, він опять же працює оїдіум, сіра гниль, ягід. Тобто цей пакетик розрахований на 5 літрів водички. Обробляєте, тільки дивитесь, коли у вас має бути збір урожаю. Якщо по якійсь причині у вас огірки, звичайно, в таку пору вже і помідори і є, я рекомендував би вам чудовий препарат.
Ви збираєте свій урожай, огірки чи помідори, але ви бачите, що ваші листочки починають чимось хворіти. Може, несправжня якась борошниста роса, може, ще якісь інші хвороби. Берете це, як це він? Квадріс. Там строк очікування 5 днів. Ви зібрали врожай, обробили квадрісом, захистили своє творіння. І через 5 днів ви прекрасно можете знову збирати врожай. До цих препаратів чи до квадріса я рекомендував би додавати калійно-фосфорні добрива, тому що калій дуже хорошо впливає на структуру самих плодів, незалежності, чи то вони на дереві, чи на кущу ростуть і так далі. І якщо є у вас змога, середина літа зараз буває жаркі погодні умови, додавайте антистресанти або додавайте магній. Магній буде <clears throat> захищати рослину від стресу і навіть зменшувати ризики захворювання тих чи інших хвороб. Якщо ви огірочки посадили зараз, і вони, бо такі вже є люди, які дійсно другий раз посадили, бо до нас не приходили і вони подумали, що вони згоріли на сонці. Вони не згоріли на сонці в них, звичайно, а вони просто згоріли від різних хвороб. І вони починають зараз цвісти. Я рекомендував би додати до обробок фунгіцидних зараз бор або борну кислоту, щоб краще зав'язувалися ці, ну, плоди. Зрозуміли, так? Ще рекомендації, що я даю людям під час обробок. І зверніть увагу, що ви маєте після збору врожаю, тобто виноград, яблуні і так далі, обробити обов'язково фунгіцидами, щоб на наступний рік вони у вас хорошо починали стартувати з весни. Ось дивіться, я пропоную людям Шавіт, дуже класний препарат, він дуже ефективно, хорошо працює, як по яблуням, так і по винограду. Забирає по винограду оїдіум, мілдю і все так, і всі гнилі. Це один з препаратів. І другий, який я ще рекомендую, це Амістар Голд. Теж чудовий препарат по винограду, по яблуням, грушах, боже упасі його використовувати не можна, не рекомендую. По винограду він теж забирає всі відомі і невідомі хвороби, по газону, по полуниці і так далі. Полуницю ви теж не забувайте обробляти після того, як навіть в такий час. Тому вибір за вами, дивіться і працюйте.